Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні вже будемо говорити по восьмій неділі після Зелених свят. Але в суботу якраз 2 серпня, і цей день посвячений пророку Ілії. От часто повстає питання, чому, наприклад, пророка Ісаю, чи Езекіїля, чи інших пророків в нашому народі так не шанують, як шанують пророка Ілії. В народі він називається громовержцем. Вся справа в тому, що в більшості народні звичаї приєднуються до цього дня в силу самого календаря або в силу тих обставин, умов, які складаються як прояви, природні такі прояви самого літа. От ми бачимо, що починається, завершується по старому стилю другий місяць літа, починається такий напружений в сільському господарстві час, це збирання хліба, тобто жнива. Ну, на жаль, я не кажу на жаль, а може і на добре. Зараз уже, по суті, на селі завершується жнива, вже починаються так звані вівсяні жнива. Але з пророком Ілією дуже багато пов'язано з працею на поле, тобто святкуванням пророка Ілії. З працею на поле завершуються одні польові роботи, починаються другі польові роботи. І саме це свято, воно якби стає роздільною віхою в цій праці. І, звичайно, що хлібороб, селянин, він <clears throat> проводить паралель між своєю фізичною зайнятістю і духовним баченням в своєму житті постаті тих святих чи пророків, які святкуються в церковному або релігійному календарю. От через дуже короткий час почнеться піст, так зване Маковійка, і в народі так і говорили: Маковійка пані, огірок і картопля вже є снідання. Тобто минув той голодний період весняний, коли треба було зводити кінці з кінцями, і не все вдавалося мати не тільки білий, але і житній хліб на столі, і перебивалися в більшості вже на ягодах, на такому кормі, який давала садовина. А от зараз вже появляється в селянина, я кажу в минулому, зрозумійте це, ми живемо в іншому часі, <clears throat> появляється на столі перший хліб нового врожаю, появляються плоди городу на столі, і, звичайно, що все це об'єднує в одне ціле. Ці релігійні і повсякденну фізичну сторону, релігійну і фізичну сторону життя людини. Отому і постать пророка Ілії, а тим більше постать ця пов'язується не тільки з християнською тематикою, вона має своє підкоріння із тої релігії, яка була до християнства. І, звичайно, що пророку Ілії приписують оці якості громовержця, який, по суті, є опікуном тих стихій, які саме найбільше мають місце в природі в часі літа. Але сама постать пророка, звичайно, що вона не є такою, якою змальовується її народний фольклор, але вона є зовсім іншого духовного, більш плану, де дійсно ми зустрічаємося з людиною, на якій спочиває велика благодать Божа, і тим більше, що цей пророк один із тих трьох осіб, який взятий на небо, або який переступив границю часу і вічності не тільки своєю душею, але і своїм тілом. Пророк Ілія якраз і Віддзеркалює або на ньому відбивається оця наша віра, що ми живемо на цій землі не тільки, а наше життя продовжується у вічності. В якому вимірі? В вимірі нашої душі. І як ми знаємо, що от Святе Письмо, як Старого, так і Нового Заповіту, воно <clears throat> акцентує нам про те, що буде останній суд, тобто останній час підбиття підсумків життя людини на цій землі, і після цього настане загальне Воскресіння, де знову людська душа поєднається вже з тілом, яке пройшло через тайну тління, обновиться в своєму фізіологічному стані для того, щоб бути таким, яким воно було до гріхопадіння. От все ж таки ці два пов'язання до гріхопадіння і після гріхопадіння, от ми ніяк не можемо пропустити через свою свідомість. Все ж таки, яке було завдання поставлене Творцем перед людиною до гріхопадіння, яку роль вона повинна була <clears throat> виконувати у космічному вимірі, не тільки в вимірі Землі, а в космічному вимірі. Чому саме дух злоби повстав проти людини як творіння, тим же самим повстаючи і проти свого Творця? Що от питання, чому саме? І відповідь однозначна: для того, щоби зневелювати оце призначення, покликання, оприділення людини в тому космічному вимірі, і в тому завданні, яке поставив у цьому вимірі Творець перед людиною. Людина, заражившись гріхом, втрачає і це покликання, і втрачає саму себе як суть, не постать, а як сутність, витворену Богом у своїх божественних планах. Вона перетворюється по суті діла, на землю, з якої вона взята, і тут же, здається, і вона це сприймає як основне своє буття на цій землі, дбаючи про свій фізичний стан, про стан потреби для свого тіла фізичного, але втрачає якраз свою душу. От тому і гріх якраз і працює на те, щоби знову ж не дати людині повернутися до свого першого джерела і не бути використаним для планів Творця в космічному вимірі. Я ж повторюся втретє. От чому саме гріх такий, здавалось би, на перший план банальний, ну, взагалі сприймається нами як щось таке відсторонене, але наскільки він діє на кожного із нас, вибиваючи нас з того оприділення, з того настримлення, до якого настрімлює наша душа. Отому і останній суд, він стане підбиттям підсумків діяльності людства і окремо взятої людини, а отже і оприділення її в майбутньому. Тому і пророки, вони і не ті, якраз і своє пророчество акцентували на цьому, що от людина, опинившись в такій ситуації, вона не повинна втрачати надії, тому що божественна любов вища того поступку, яку створила людина, знаходячись в такому початковому стані свого розвитку. Це не той ангел, який довершений наскільки, що пізнавав суд в певних оприділеннях сутні Бога, але це творіння, яке тільки почало свій розвиток і тут же зазнало оцієї страшної катастрофи, зустрічі із носієм зла. І, на жаль, прийняла сторону зла. Отому і пророки, розпрацьовуючи обіцянку Творця, що сім'я жінки розітре голову змія, а це було приділення того, що божественна любов не лишить людину в її бутті, і доводили до людини і до людства про те, що от прийде час, коли дійсно прийде Месія, тобто та бажана <clears throat> час і бажана постать, яка поведе людство по новій дорозі до втраченої батьківщини, яка, як сім'я жінці, переможе главу змія, тобто зітре, знищить гріх і візьме на себе його для того, щоб позбавити людину від його залежності. Тому і пророк Ілія у цьому ж плані він чітко дає нам зрозуміти в своїм життям, своєю діяльністю про те, що дійсно його же бажання не прислужитися не тільки як глашатай Божий Богові, але прислужитися людині, як Божий глашатай, даючи її оту велику силу енергії, яка би давала їй можливість перебороти оце притяжіння земне, яке, по суті діла, спровоковано гріхом, і дати можливість їй душі, переборовши все притяжіння, стремитися до єдності з Богом. От послухайте саме Євангеліє, яке читається на свято пророків, в тому числі і на день пам'яті і пророка Ілії. Сказав Господь до юдеїв, що прийшли до нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та оздоблюєте нагробники праведників, і кажете, якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними до крові пророчої. Ви таким чином самі признаєтеся, що ви сини тих, які вбивали пророків. Доповнюєте і ви мірку батьків ваших, змії і гадючі народження. Як можете ви уникнути пекельного засуду? Тому то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте і розіпнете, а деяких бичуватимете в ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоби таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святинею і жертовником. Направду кажу вам, усе це впаде на цей рід. От <clears throat> я далі не буду зачитувати, але я хочу зупинитися декількома словами на самому Євангелії. От як бачите, саме пророче життя – це життя, наповнене дуже великих переслідувань, і в більшості завершувалося тим, що пророків умертвляли різними способами. Тому що людина, поражена гріхом, вона хоче жити в ритмі цього свого буття, де б її не мішали бути таким, яким вона хоче по своєму тілесному стані.
Дуже важко працювати на хліб насущний, але ще в 100 крат важче працювати на хліб духовний. Тобто для тіла ми працюємо в поті і з мозолями на руках, але для душі набагато, багато важче працювати. Отому і пророки, закликаючи працювати для душі своєї, засуджуючи людські пороки і недостатки, наражалися на те, що дійсно людина озлоблювалася або суспільство озлоблювалося на них і старалися їх знищити у різний, різний спосіб. І тому і Христос і якраз і звертає на це увагу. Чому ви були причетні ваші батьки до крові пророчої? Бо ви кажете, що ми б не були такими, якби ми жили в той час. Ні, ви такі ж самі, бо і ви переслідуєте пророків. Він тут якраз і акцентує від Авеля праведного до Захарія. Хто такий Авель, я думаю, що ви знаєте. І Захарія теж знається, батько Йоанна Хрестителя, якого вбили між святиною і жертовником, тобто в храмі Єрусалимського, тоді, коли Ірод посилав своїх воїнів винищити тих дітей в Вифлеємі і в його околиці. Отже, але все ж таки їхня діяльність, їхній голос, він пробуджував сумління цього народу, він пробуджував і сумління кожного із нас у тому, щоб ми розуміли, що Христос для нас – це вже звершений, прийшовший Месія, який прийшов ім'я кожного із нас, спасти нашу з вами душу. Отому і наші пращури, і діди, і батьки, і ми в тому числі, цей день ми святкуємо особливо по-своєму, по-християнськи. Це і молитва наша суспільна в храмах, це і такий більш, я би сказав, підхід до усвідомленого шанування святого в своєму повсякденному бутті, хоча це на один день, але таке духовне відношення до себе. Ми залишаємо в більшості ті роботи, які зараз діються, відбуваються на поле, І стараємося все ж таки попрацювати на користь своєї душі. Це і молитва, це і, я би сказав, християнський такий підхід до милосердя. І шукаємо не тільки знарядь праці для здобування хлібу, але і знарядь або способів прислужитися своїй душі. Ну, а щодо восьмої неділі, то перш за все я зачитаю Євангеліє. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та оздоровляв їх від їхніх хворіб. А коли настав вечір, підійшли до нього учні і кажуть: місце пустинне, та й час минув вже, відпусти людей, хай йдуть по селах та куплять собі споживе. А Ісус сказав їм: не треба їм йти, та дасте ви їм їсти. Вони ж промовили до нього: ми маємо тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І звелівши народові посідати на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розломив ті хліби і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталися, 12 повних кошиків. Тих, що їли, було коло 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І тут же спонукав учнів увійти в човен і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він пускав народ. От євангеліст Матфій передає нам подію земного життя нашого Спасителя, а це чудо з переломлених хлібів в пустинному місці, де було нагодовано 5000 людей. От Христос відкриває в собі свою божественну сутність у тих можливостях, в яких може вмістити людська свідомість, даючи зрозуміти людям, своїм першу чергу учням, хто перед ними. Може, люди й не здогадувалися, що саме, хто їх саме нагодував. Бо вони бачили, що хліб розносили учні. Але учні достовірно бачили, що маючи 5 хлібів і всього-навсього 2 риби, вони цим таким мізерним харчем, обмеженим таким кількістю цього хліба, вони нагодували таку велику кількість людей. Отже, божественна сутність Христа розкривалася поступово перед ними, даючи можливість їм усвідомити, що перед ними не просто людина наділена якимись зверх такими властивостями, а дійсно це Бог, який прийняв на себе людське тіло. А інтересно те, що все ж таки цієї неділі апостол з листа Павла до Коринфян дуже актуальний сьогодні для всіх нас. Та він був вчора актуальний, та й буде актуальний. Бо Павло звертається до нас з вами. Браття, благаю вас іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб були ви поєднані в однім думці і в одному розумінні. Бо я довідався про вас, мої брати, від людей Хлої, що між вами є суперечки. Кажу ж про те, що кожен з вас говорить: я Павлів, я Аполлосів, а я Кіфин, а я Христів. Але чи ж Христос розділився? Хіба Павло був розіп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богу, що я нікого з вас не охрестив, крім Криспа і Гая, щоб не сказав хтось, що ви були охрещені в моє ім'я. Охрестив я теж дім Степана, але більше не знаю, чи хрестив я когось іншого. Христос же післав мене не хрестити, а благовістити. І то не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Ви скажете, як актуально апостол Павло звертається до людини з її проблемами, коли всі проблеми повстають на ґрунті егоїзму. От часто, як ми звучимо, серед нас звучить: я православний, я греко-католик, я католик, я до благодатної церкви канонічно відношусь. Перестаньте говорити це, друзі мої. Тому що ми забуваємо, що ми християни. В такому випадку. Якщо ми це ставимо на перше місце, свою причетність до конфесійності, ми втрачаємо облік християнина. А самий світогляд християнина побудований на Євангелії. А Євангелія настановлює нас зовсім по-іншому приймати цей вимір. Я Христів. Якщо я Христів, то я несу любов Христа в цей світ і стаю сівачем цієї любові. Коли я несу, навпаки, розбрат, своїм егоїзмом, я не християнин і не послідовник Христа. І не прикривайтеся тим, що патріарх Московський святіший від Папи Римського, чи Папа Римський від патріарха Московського. Це все створено нашою людською самолюбивістю, нашим егоїзмом. Тому що якщо ми християни, то ми в першу чергу повинні поставити на перше місце Христа. Я Христів. А конфесійність – це банальність, яка мішає сьогодні християнському світу жити повнокровним життям. Жити тим життям, яким повинен жити цей світ. Життям Євангелія. Візьміть мусульман. У них теж є розділення. Але як вони ставляться до того, щоб Коран став основним законом суспільства? А як ми ставимося до християни до того, щоб євангельські заповіді стали основою для всього закону суспільства, яке витворює ту чи іншу державу? Ну, дивіться, що сьогодні робиться на Сході. В ім'я чого проливається людська кров? В ім'я амбіцій тих чи інших політиків, в ім'я якогось ейфорійного майбутнього, коли реально люди, ті політики не оцінюють сьогоднішнього часу. Яка різниця? Що буде витворено їхніми руками? Але чи вони дадуть відповідь перед Творцем достеменну і оправдаючу себе? Чи це тільки лишиться тут, на цій землі, як явище безумства, яким хворіє, на жаль, людський егоїзм або сама людина. От тому і для нас, християн, дуже важливо. От ми пройшли 90-ті роки. Я думаю, що з цього повинні були би взяти урок. Але, на жаль, ми так і не винесли в повноті. Ми далі доказуємо, хто серед нас правіший, хто серед нас Кирилів, хто серед нас Філаретів, хто серед нас Францишка, чи Папи Римського, от, чи, і так далі. Хто? І ми це показуємо, але ніяк не показуємо, що я християн. От давайте, подумайте над цим. І покажімо один одному, що ми Христові, що Христос розіп'явся за нас в ім'я того, щоб спасти нас від загибелі.
а дав нам за це себе і той прекрасний закон братської любові, який повинен нас гуртувати навколо Христа. А коли ми будемо гуртуватися навколо Христа, от тоді ми будемо християнами. От тоді всяке лихо, яке появляється на дорозі нашого суспільного життя, не буде таким болючим, страшним, небезпечним, як воно по суті постає. Тому що там, де немає єдності, то, звичайно, що перемога зла забезпечена. А коли є єдність, звичайно, що зло перемагається. Тому єднаймося навколо Христа і навколо тої батьківщини, в якій ми живемо, не дивлячись на те, хто ми два по національності і <clears throat> до якої конфесії належимося. Відсуньмо на бік конфесії. Сьогодні не час говорити про неї. Це час говорити про те, хто я. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу! Хто носить ім'я Ілії, поздоровляю з Днем Ангела. А всіх вас, щоб Господь взяв під свою опіку по молитвах цього праведного пророка і дивного мужа, провісника Божої правди на цій землі Ілії. Слава Ісусу Христу!